Доброго дня! І так, нещодавно уряд анонсував чергове підвищення пенсії, і в Кабінеті міністрів назвали три категорії пенсіонерів, кому перерахують виплати пенсійні вже найближчим часом. І в цьому короткому відео я би хотів розкрити всю цю інформацію. Поїхали! Український уряд передбачив підвищення пенсій трьом категоріям громадян України. Розповідаємо, як і коли це відбуватиметься. Згідно з проектом бюджету України у 2024 році очікується збільшення пенсійних виплат. І в цьому бюджету передбачено для підвищення для трьох категорій українців. По-перше, це ті, хто отримує мінімальну пенсію, і пенсія зросте з 2093 гривень до 2361 гривні. Тим, кому призначена максимальна пенсія, вона стане більшою з 20 930 гривень до 23 610 гривень. І третя категорія – це 65-річні громадяни України, кому призначено гарантований розмір виплат за наявності стажу. Він збільшиться з 2680 гривень до 2840 гривень. І оцим останнім 65-річним пенсіонерам у квітні 2024 року пенсію збільшать ще раз до 3200 гривень. Крім того, у березні 2024 року відбудуться зміни в системі нарахування пенсії. За словами глави Кабінету міністрів, нова бальна система збалансує диспропорцію у виплатах тим, хто пішов на пенсію давно, і ще молодим пенсіонерам.